Життя в місті чи за містом? Що обрати? Краще поєднати. Житловий комплекс Голоські Кручі. Твоє місто на природі. Вже у продажу. Львів, вулиця Під Голоском.
Головні новини Львова у викладі команди «ZAXID.NET». Я Віталій Кубліков, вітаю вас. Пошуки із щасливим завершенням. Впродовж дня більше сотні правоохоронців, рятувальників та волонтерів прочісували ліс у Брюховичах. Шукали дівчину, яка у понеділок ввечері вийшла на пробіжку і пропала. Після обіду дев'ятнадцятирічну спортсменку таки знайшли. Увесь цей час вона була у подруги і навіть не підозрювала, якого переполоху наробила.
Два автобуси нацгвардійців, поліцейські та кінологи із собаками. Піднятий на ноги увесь Шевченківський райвідділ та головне управління поліції. Усі шукають Василину Ільницьку. Дівчина зникла у понеділок ввечері. Родичі спершу шукали її самі, наступного дня звернулись до поліції.
Шевченківського відділення поліції о дев'ятій годині звернулася мама одної дівчинки і повідомила про те, що вчора близько двадцятої години її донька дев'яностого року народження вийшла на пробіжку і на даний час не повернулася.
дев'ятнадцятирічну спортсменку на пробіжці фіксують камери спостереження. До пошуків зголошуються волонтери із собаками. Величезна площа лісів поблизу Брюхович підганяє усіх.
Зараз у нас, да, лишилося півтори години світлого часу для е, пошуку, е, тому що как би, ну, а в, в, місцевість дуже, ну, как би, то есть обширна така для відпрацювання.
Близько третьої телефонний дзвінок змушує усіх зітхнути з полегшення. Василина була у подруги, телефону при собі не мала. СМС, яке надіслала батькам, чомусь не дійшло. Коли ж зайшла в інтернет, зрозуміла, що її шукає увесь Львів.
Вона вчора побігла займатися спортом, за телефон свій мобільний забула. Ну і так вийшло, вона була. Зараз її, вона буде знаходитися, її допитають і буде знаходитися в Шевченківському відділі поліції, де ми з'ясуємо більш уже конкретні всі обставини, чому так сталося, чи це якісь були проблеми в сім'ї.
Насправді часу пройшло зовсім небагато, але для родичів це дуже вже <laughs> багато часу пройшло і ми вже переживали і думали найгірше. Подзвонила, сказала, що старалася, що писала. Просто вже зранку побачила, що не надіслане повідомлення.
Загалом пошуки із щасливим кінцем тривали більше двох годин. До них долучилось більше ста людей. Юрій Герун, Юрій Котоус, ZAXID.NET Новини.
Її таки знесуть. Йдеться про стелу монументу слави у Львові, що на вулиці Стрийській. Демонтаж тридцятиметрової конструкції почнуть у середу. Довкола стели вже встановили рештування. Зносити буде новий підрядник, підприємець Роман Хома. Угоду із ним Галицька районна адміністрація підписала у понеділок ввечері. Нагадаю, стелу мали демонтувати ще наприкінці минулого року, однак підрядник компанія «Альтера» відмовився починати роботи через відсутність відповідної техніки. Демонтаж стели почнуть з верхніх плит, далі знімуть фігури воїнів. Після цього вирішать, чи демонтовувати основу стели частинами, чи одразу усю. Органіку викидати окремо. Комунальне підприємство «Львівспецкомунтранс» у вівторок розташувало перший контейнер для харчових відходів. Його встановили на сміттєвому майданчику на вулиці Науковій, п'ятдесят чотири А у пластиковий бак. Комунальники просять викидати виключно органіку і радять збирати вдома в окреме відро або пакет, який пізніше залишати у загальних відходах. Для експерименту підприємство встановить ще дев'ять таких баків. Органіку вивозитимуть на станцію компостування, яку придбає ел ка пе «Зелене місто». Допоки її немає, Львівспецкомунтранс збиратиме у себе харчові відходи. Якщо львів'яни викидатимуть у ці контейнери лише органіку, таких баків буде більше.
Тобто овочі, фрукти, лушпиння та хліб, залишки від чаю і кави і кондитерські вироби. У контейнери заборонено класти будь-які рідини, олію, молоко, сир і великі кістки. Щоденно окремий сміттєвоз буде курсувати саме цими десятьма точками, на яких ми будемо розставляти, і забирати лише харчові відходи.
Сто років соборності у Львові відзначають річницю з дня проголошення акту злуки. Сто років тому Українська Народна та Західноукраїнська Народна Республіки з'єднались в єдину державу. Відтоді цей день є символом єдності українського народу.
Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року У Ен Ер та ЗУНР підписали попередній договір про соборність. Це був перший крок до об'єднання в справжню державу зі законами та міжнародним визнанням.
Період Першої світової війни і національна революція сімнадцятого року поставила українцям, українців перед надзвичайно складним питанням. Розпадалися великі імперії, і з'явилася реальна можливість створити своє національне буття, створити свою державу.
А вже двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року акт про злуку урочисто проголосили на Софіївській площі у Києві. Ейфорія, втім, тривала недовго. Уряди двох республік мали різні пріоритети. Відтак діяли таємно один від одного. Це призвело спершу до політичних чвар, згодом до скасування акту злуки. Та це об'єднання стало взірцем для майбутніх борців за незалежність.
Цей акт у перспективі мав надзвичайно важливу роль, надзвичайно важливе значення, оскільки і впродовж міжвоєнного періоду, коли українські землі знову опинилися Розділеними між різними державними утвореннями. І тоді, коли на етапі Другої світової війни виникали нові загрози і виклики, весь український національний рух опирався саме на цю ідею соборності.
А вже двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року українці зробили ще один крок до незалежності. Вони створили живий ланцюг від Львова до Києва через Прикарпаття і Закарпаття. Так вшанували річницю злуки У Ен Ер і ЗУНР понад пів тисячі кілометрів з'єднаними руками, півмільйона людей і однакове прагнення до змін.
Прапори шилися, плакати різні були, Україна за вихід з С С С Р, Україна єдина. Організовані автобуси чи своїми машинами. За бензину, само собою, ніхто, кожен брав машину, яку мав. Через те, що Україна йшла до якоїсь мети, і ми ту мету відчували і прискорювали, були суперпозитивні емоції.
Боротьба за незалежність триває і в двадцять першому столітті. Сьогодні Львів святкує сторіччя з дня злуки поміж республіками. Акцент зробили на молодь. Для учнів шкіл проводять спеціальні уроки історії. На площах міста утворюють символічні живі ланцюги.
Дітям треба детальніше про це говорити. А то дійство, яке ми сьогодні проводимо, то я надіюся, що воно надовго запам'ятається нашим дітям.
Діти ж акт злуки трактують по-своєму у світлі теперішніх подій.
Це було е, об'єднання двох частин України, яке українці намагались зберегти, але, на жаль, через агресію сусідньої країни не змогли цього зробити.
Я маю велику приємність привітати вас з цього місця із величезним святом українського народу, Днем Соборності.
Якщо ми не будемо нічого заради того робити, то не буде нашої держави, країни.
Софія Трощук, Юрій Олійник, ZAXID.NET. Новини.
Всі паркулі в курсі, де себе шукати. Наш антихамрух Раголайф продовжує збирати докупи виключні моменти із вулиць міста. Відеоверсія за сьогодні далі. Опісля дивіться ще наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі ZAXID.NET та Ютуб-каналі. Щасти. І почнімо з цього героя. Він заслужив свою хвилинку слави. Заблокувати на півтори години виїзд та заїзд, то треба мати справжній талант. Достатньо тільки глянути на манеру паркування і реєстрації машини не треба. Навіть збоку зрозуміло, що за фрукт. І комбо від бляхарів. Це на сковороди. Прям майстер-клас, як не треба паркуватись. Парковка біля Арсену на Зеленій. Одні інваліди без опізнавальних знаків. А це вже скварик на Липинського. Переможець в номінації сюди ще не заїжджали. Якщо на аварійці, то можна і на хідник заскочити. Пішоходи ж, схиливши голову, мовчки обходять це.
І продовжуємо обстеження вуличок довкола головного управління поліції. Хідниками пройти годі. Поліція з народом. І Личаківська долішня. Це ж треба було так приїхати по свячену водичку до церкви Покрови. Гріх сміятись над ось такими водіями. Чи могли б ви собі уявити таке свинство з львівськими номерами десь у Горлівці чи Донецьку? Гостинність все ж має межі. І завершуємо цей випуск героєм сучасності вулиці Повстанської. Героям слава! Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Раглайф. Ви знімаєте, ми показуємо.
Тут живе тепло, тут живе затишок, тут живуть подарунки. Зустрічай Різдво у Парк Тауер, що на Стрийській вісімдесят шість.
Ями, що з'явились на львівських дорогах цієї зими, почали латати. Це тимчасовий ремонт, який має протриматись до кінця зими. Шляхоремонтні підприємства засипають ями холодним асфальтом. Він дозволяє латати дороги взимку. Таку технологію використовують вже третій рік поспіль.
Закладується асфальт холодний з мішка, який предусмотрений до мінус двадцяти п'яти градусів працювати. В всій Європі його використовують, дійшло й до нас.
Пошкоджені ділянки дороги вирізають, вирівнюють краї ями, а тоді вже прямо з пакета засипають холодним асфальтом. Після цього працівникам залишається розрівняти його, і дорогу відкривають для машин.
Після підготовки, закладки ас-, холодного асфальта, його вкатали катком і, в принципі, вона вже готова до використання.
Всю роботу виконують вручну. Минулого року Львівавтодор придбав спеціальну машину, яка значно пришвидшує ямкові ремонти, та її наразі не використовують.
Ми її придбали, і нема аналогів в Україні. Нам прийшлося замовити дослідження в науково-дослідному інституті в Києві для того, щоб нормогодини там оці тарифи розробили. Ми їх вже отримали, і на виконкомі в цю п'ятницю ми їх затвердимо, і вона вже готова до роботи.
З весни комунальники обіцяють почати вже повноцінні ремонти доріг. На це у міському бюджеті є двісті сімдесят мільйонів гривень. Богдан Опока, Юрій Котоус, ZAXID.NET Новини.
Чотири плюс чотири, тобто чотири пори року Вівальді плюс П'яццолла. Таким проектом оркестр «Віртуози Львова» починає відзначати своє двадцятип'ятиріччя. У цій мелодії ви точно впізнаєте Антоніо Вівальді і його чотири пори року.
А оце вже Астор П'яццолла і його пори року в Буенос-Айресі. Проект чотири плюс чотири – це візитівка оркестру «Віртуози Львова». Його колектив започаткував ще на зорі свого існування більше двадцяти років тому. Відтоді щороку дають такий концерт, але змінюються солісти. Цьогоріч особливим він буде тому, що змішають обидва твори. Після першої частини Вівальді гратимуть першу частину твору П'яццолли. І у такому форматі виконають усі чотири частини.
Вся барокова музика і вся, ну, я би сказав, музика вісімнадцятого сторіччя, то вона то є найчистіша музика. Тому що люди, які її писали, які виконували, які слухали, вони ходили пішки, вони їли хліб, вони пили молоко. Тому, звичайно, це викликає завжди будь-якої людини почуття справжньої доброти.
Солістом цього разу запросили Євгена Кострицького, киянина, який концертував із Лондонським симфонічним оркестром, виступав у резиденції прем'єр-міністра Великобританії, має насичений гастрольний графік.
Навчався в Лондоні, багаторічний концертмейстер Одеського національного оркестру, солюючий прекрасний скрипаль, який є блискучим камералістом, солістом. І мені дуже приємно, що ми можемо з ним працювати, музикувати, і що для львів'ян таке буде свято справжнього мистецтва.
Концерт чотири плюс чотири чекає на свого глядача у філармонії двадцять третього та двадцять четвертого січня. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, ZAXID.NET Новини.
Запеклі протистояння, яскраві емоції і обмін міжнародним досвідом. Відкриті Кубки Львова вже стали спортивним брендом нашого міста. Про досягнення минулого року і перспективи дві тисячі дев'ятнадцятого у нашому сюжеті. Майже півтори тисячі учасників зібрав минулоріч відкритий Кубок Львова із кіокушинкай карате. Наймасовіші змагання із цього спорту в Україні. Таку популярність організатори турніру пояснюють давньою історією та високим рівнем майстерності господарів. Згадують, як усе починалося із внутрішніх стартів.
Я пам'ятаю перші змагання по дорослим, у нас було дванадцять чоловік по Львову. Саме перше змагання по дорослим. Дітки там були в категоріях по п'ять, по шість чоловік в категоріях.
Ну, для порівняння на сьогоднішніх змаганнях у нас ми деякі категорії змусили були розділяти, тому що було по шістдесят п'ять чоловік категорії.
Окрім Кіокушинкай, міське управління спорту відзначило за минулорічну роботу ще десять організацій, зокрема й клуб художньої гімнастики «Багіра». Один із факторів успіху – відомі імена серед учасниць.
Це, звісно, так. Ми запрошуємо на наші змагання е, спортсменів, які входять до національної збірної України. Вони до нас приїжджають. Ми запланували цього року Кубок Львова зробити е, в травні місяці, тобто і вже починається підготовка до того кубку, тобто за півроку.
Цьогоріч із заявлених сорока п'яти кандидатів відібрали тридцять організацій, які проведуть відкриті Кубки Львова. Від бойових мистецтв до черлідингу і спортивного туризму. Якщо це командний турнір, то має зібрати щонайменше шість колективів, а індивідуальний – мінімум двісті учасників.
Надзвичайно цікавились багато дуже міст. Я знаю, що і Чернівці, я знаю, і в Києві так само цю програму хочуть в себе проводити. І дійсно цей проект прогремів на всю Україну. І, скажімо, приємно, що Львів стартував з цією програмою першим.
Організатори мають провести активну промокампанію і забезпечити відеотрансляцію. Роблять ставку на масовість глядацької аудиторії.
Щоб не просто були батьки або друзі, ну, родичі, одним словом скажемо. Це щоб були просто люди, які люблять цей вид спорту, ну, не дотичні до тих гравців, якщо це команда, або індивідуальних спортсменів. Просто щоб вони були, ну, не залучені, любили цей спорт, просто прийшли, подивилися. І таких є насправді багато.
Також заохочують запрошувати іноземних атлетів. Цьогоріч на турніри витратять п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Змагальний відлік стартує у лютому відкритим кубком Львова із вільної боротьби. У березні естафету переймуть карате, більярд і муай-тай. Марічка Кулачковська, Віталій Дорош, Роман Миленький. ZAXID.NET. Новини.
Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проект Парус Сіті на Кульпарківській. Старт продажу другого будинку відкрито. Обирай житло нового покоління. Деталі на Парус Сіті Львів.
Купити все, ще й заощадити. Соціальний галицький ярмарок має що порадити. Завітай на вулицю Зубрівську, один і Мазепи, двадцять сім.